У Кривому Розі саперів ЗСУ розстріляли на блокпості. Хто віддав наказ відкрити вогонь? Чи можуть у нашому місті бути вагнерівці? Зрадник в аеророзвідці? Привіт, я Oleksii Taymurzin. Коротко та по факту говорю про Кривий Ріг та все, що в ньому відбувається. Зараз я розповім про подію, яка сталася ще в березні. Я дізнався про неї одразу. На південному ГЗК на блокпості бійці тероборони помилково розстріляли дві вантажівки військових саперів. Одну людину вбито, а трьох поранено. Вантажівки перевозили боєприпаси. На щастя, вони не здетонували. Є версія, що відкрити вогонь та добивати поранених віддав Максим Трач. Це депутат міськради від Зе-команди, який вступив до тероборони. Зараз він служить в аеророзвідці. За моєю інформацією, Трачу найближчим часом вручать підозру про скоєння злочину. Слідство доходить кінця. Аби не заважати об'єктивно та чесно довести причетність Трача до цього злочину, я не говорив про це декілька місяців. Був переконаний, що цього разу закон має спрацювати, але паралельно проводив власне розслідування. Отже, хто такий Максим Трач? Мешканець Карачунів. Називає себе активістом. Відомий тим, що любить наїжджати на політиків, громадських діячів та чиновників, у яких є гроші. Попри маргінальний вигляд, Макс Трач – депутат міськради Кривого Рогу. У нього є депутатська фотографія, депутатська сторінка та депутатська декларація. Як зазначається, Максим заробив 120 тисяч доларів. Кешем. Ого! Але є невеликий нюанс. Кількакратний гривневий мільйонер винен за тепло. Комунальники навіть позивалися до суду. І Феміда наказала виплатити борг. Тож звідки взялися 120 тисяч доларів? Це відома схема. Перед тим, як вперше стати депутатом, людина навмисно декларує неіснуючі гроші. Для того, щоб потім мати змогу пояснити, де взялася квартира, машина чи яхта. Виглядає так, що і Трач задекларував. З примарною мрією про яхту. Але мильна бульбашка луснула через позов від Криворіжтепломережі. Яка прикрість! Я не хочу та не буду аналізувати депутатську діяльність Трача. Як на мене, особливих перемог та здобутків там немає. Якось Максим забув заплатити за свій депутатський сайт. І на ньому розмістили корейське порно. Без коментарів. Подивіться на ці фото, а також на ці. На них ми бачимо людину, ну дуже схожу на Максима Трача зі зброєю в руках, десь у східних країнах. Він виглядає як боєць. Подейкують, що депутат міськради Кривого Рогу працював найманцем. Більше того, на період 2018 року, коли Ерефія виводила своїх з Афганістану, Максим Трач був там. Можемо розіграти такий сценарій. У липні 2018 року Ерефія евакуювала своїх військових та найманців з Афганістану. Вони поверталися через так звані ЛДНР. Під час евакуації на борту був і Максим Трач, за моєю інформацією. Як цивільна людина могла потрапити на військовий борт? Ймовірно, лише одним чином – бути найманцем. До речі, це офіційно заборонено в Україні.
Стаття 447 Кримінального кодексу України «Найманство». Покарання від 5 до 10 років. Що майбутній український депутат міг робити з рашистами в Афганістані? Тільки воювати, а потім ще раз порушити законодавство України, незаконно перетнути кордон та в'їхати з боку ЛДНР. І зараз така людина сидить у міськраді, воює в ТРО, чи може віддає накази про вбивство українських військових? Я вибачаюсь, але куди дивиться наша військова контррозвідка? В одного у мене виникають відчуття, що Трач може бути сплячим агентом, наприклад. Він служить в ТРО, знає всі позиції, позивні та радіочастоти. Хоча, ймовірно, ще кілька років тому сидів на позиціях з руснею в Афганістані, Пакистані та Сирії. Є інформація. Максим Трач постійно літає за кордон і напрямки досить цікаві. Чому він не служить в регулярній армії, якщо так добре знається на війні? Як ця людина потрапила до міськради? І взагалі, хто такий Максим Трач? Чи може бути так, поки наші хлопці ведуть бої на нулі, у тилу у Кривому Розі діє вагнерівець із цілим угруповуванням? Ці питання я ставлю нашим правоохоронним органам, причому у письмовій формі. А заодно передаю у ЗМІ всі матеріали, що маю. Читайте на своїх, це головне медіа у Кривому Розі. Мене звати Oleksii Taymurzin, поширте це відео. Колаборантів та п'яту колону треба знати в обличчя. До зустрічі, побачимось!